Це крісло, з якого все починалося. Перше покоління Hator Arc, їхнє перше топове крісло. Ну, і досі виглядає <laughs> вражаюче. А крісло, на якому я зараз сиджу, це вже третє покоління Hator Arc. І от про нього я вам сьогодні і розповім. Для початку вам треба знати, що Hator Arc 3 буває в трьох різних розмірах: S, L і XL. І це єдина відома мені модель крісла, де розміри відрізняються не тільки, власне, розмірами, а ще й дизайном.
У мене XL-версія, виглядає вона ось так, а розмір S та L виглядають ось так, як на зображенні. Тому не сплутайте, це не різні крісла, це просто різні розміри. У них усе, окрім дизайна, однакове.
Я не знаю, який з цих двох дизайнів мені подобається більше. Ну, напевно, все ж таки XL, бо він такий більш класичний.
Це вже знайоме всім крісло ковш, тобто імітація крісла з гоночних машин. Хіба що, починаючи з другої версії, зникли отвори, через які в реальних тачках продіваються ремені безпеки.
Взагалі, я якось пропустив другу версію цього крісла. У мене є от перша і одразу третя. Маю сказати, що перша і друга версія відрізняються одна від одної досить суттєво, але перший арк вже не продається, тому не бачу сенсу їх порівнювати.
Третій арк від другого по дизайну мало чим відрізняється, але ви завжди можете відрізнити їх, тому що назва моделі буде прямо перед вами. А от технічних деталей додалось дуже багато.
Для початку абсолютно новий вид тканини – велюр. І якщо чесно, мені здавалося, що велюр – це не дуже вдалий вибір тканини для крісла, бо матеріал доволі чутливий. Мені здавалося, що вже через місяць він затреться, буде виглядати так блискуче, знаєте, як велюр виглядає, коли затирається. І зовнішній вигляд крісла буде вже не такий, як коли воно тільки приїхало. Плюс дуже цікаво було мені, як власнику кота, як крісло буде справлятися з шерстю, бо скільки її не витирає, скільки її не прибирає, вона все одно залишається на одязі. Тому це теж такий аспект дуже цікавий. Ну а з плюсів цього велюра, то що він реально на дотик дуже класний.
Отже, крісло приїхало до мене у кінці вересня, зараз кінець листопада, і весь цей час я цілими днями сидів на цьому кріслі. Поки що жодних сумнівних моментів. Велюр як новий, тож в цьому плані мої сумніви не підтвердилися. Як там буде через рік, я не знаю, але за 2 місяці все ок. З шерстю, звісно, не так райдужно, бо вона залишається на кріслі навіть попри те, що воно стоїть в студії, а кіт залишається вдома.
Але тут може допомогти інший колір. Я думаю, що на більш світлому шерсть не так буде сильно видно. Ну, плюс її постійно треба прибирати, але я думаю, що власники тварин це і так роблять. А от що кіхті кота зроблять з такою м'якою приємною тканиною, я думаю, тут пояснювати не треба. Тут взагалі без шансів.
Кольорів, до речі, стільки, що я спочатку аж не повірив. На будь-який смак, від яскравих до звичайного чорного, як у мене.
Крісло також існує і в шкіряному варіанті, проти кігтів кота це, в принципі, нічого не дає.
А от шерсть на такому шкіряному не буде так сильно залишатись, плюс шкіряне — це більш практичний варіант, бо якщо щось тут розлити, то це 100% хімчистка, ну якщо це не просто вода. А якщо на шкіряному, то просто витріть це якоюсь вологою ганчіркою і все буде ок. Єдине, що не прикольно в шкіряному, це те, що в шкіряному набагато більш спекотніше, ніж в тканинному влітку. Ну і плюс шкіряне тільки в одному кольорі, в чорному.
Традиційно для серії Arc тут дуже гарна піна в сидінні і спинці. Вони заливають каркас піною по формі, вона застигає і виходить, що всередині суцільна піна. Каркас фарбований, тому менше шансів, що він заіржавіє з часом. Основа з товстого металу, масивна і таку не зламаєш. Колеса мені дуже подобаються візуально, такий футуристичний дизайн, наче вони на дисках. Їздять вони гарно і легко. Газліфт тут 4 класу і крісло витримує 180 кілограмів. Механізм гойдання мультиблок Noble Shift. Він дає можливість вмикати і вимикати механізм гойдання, і, наскільки я зрозумів, від звичайного мультиблока він відрізняється тим, що тут більше варіантів фіксації нахилу. Не 3, як зазвичай, а 5.
Круто, звісно, але у мене крісло вже скрипить. Я думаю, ви почули.
Підлокітники прикольні, не дуже великі, але приємні, трохи м'які. Це 4D підлокітники, тобто регулюються вони по висоті, ширині, довжині і по кутах. Фурнітура металева, це круто.
Тут є магнітні накладки, вони називаються Flip and Chill, так само, як це було і в Andesit. Але якщо в Andesit такі штуки можна було купити окремо іншого кольору, то тут я не знаю, навіщо вони знімаються, бо в продажу окремих таких штук я ще не бачив, принаймні поки що. Ну, я думаю, що це на той випадок, коли ви таку штуку покоцаєте і вона буде вже негарна, то просто щоб можна було поміняти. Але поки що вони не продаються. А магніт, я вам скажу, моя повага, це реально круто, бо іноді в Andesit у мене бувало, що я якось отак от зачіпаю і воно вже злітає, а тут такого точно не буде.
Це не єдиний магніт, який тут є. Подушка під голову теж на магніті. Гарно тримається і її можна регулювати по висоті. Хороша подушка з м'якою піною всередині, одна з тих, що я залишаю на кріслі, бо зазвичай вони мені незручні і я їх прибираю. Не в цьому випадку. Але найбільш мене здивувала подушка під спину. От їх я точно завжди прибираю, але ця зручна, м'яка і вона теж на магніті. Це реально зручно тим, що вона ніколи не падає, завжди на своєму місці, і навіть коли ви постійно сідаєте якось криво, то вона не рухається. Ще один момент – NFC-мітка.
Качаєте на смартфон зчитувач NFC, вони різні бувають, є і в Play Market, є і в App Store, їх купа різних, бувають платні, безкоштовні і так далі. Коротше, я думаю, ви розберетесь. Програмуйте на цю штуку, не знаю, якийсь сценарій на смартфоні, або сценарій, якщо у вас освітлення якесь, знаєте, з Bluetooth там, чи по Wi-Fi воно під'єднується, можна і так зробити. Наприклад, якесь геймерське освітлення вмикається, і підносите смартфон до NFC-чіпа, і у вас вмикається ваш сценарій освітлення. Отак от. Я, чесно кажучи, не можу придумати якийсь такий сценарій, яким би я користувався в реальному житті, бо, ну, в принципі, освітленням я керую з Steam Deck, але, ну, можна було б зробити, да? І щоб я отак от якось робив <laughs> і зчитував, ну, не знаю, таке собі. Хоча, в принципі, сценарій я розумію. Ви просто заходите в кімнату зі смартфоном, оп, зробили щось, потім сіли, і у вас вже все готово для того, щоб ви могли грати, працювати або ще щось. Але, ну, для мене якось, не знаю, це не дуже корисно було. Загалом крісло сподобалось. Матеріали гарні, все гарно зроблено, крісло тактильно, дуже прикольно і має класний дизайн. Ну і плюс купа таких класних сучасних штук, як, наприклад, подушки на магнітах. Ну, це зручно. Ну і загалом, головне в цьому кріслі, як для мене, те, що воно реально зручне. Воно є в трьох розмірах і розраховано на будь-який тип людини, будь-яку вагу людини. Тут немає високих бортів, які були в першій версії, і вам нічого не тисне з боків, ви можете нормально якось розсістися. Тут є нормальні подушки, які приймають форму вашого тіла, і вам зручно в них сидіти. Тут гарні м'які підлокітники, які нормально налаштовуються. Тут хороший механізм гойдання. Тобто крісло реально комфортне. Але мінуси, звісно, теж є. Ну, моєму екземпляру 2 місяці, крісло коштує 25 тисяч гривень, і воно вже скрипить. Ну, якось це не дуже у мене вкладається в таку ціну і в те, що воно скрипить. Я думаю, насправді це не проблема. Можливо, це мій екземпляр, а якщо у вас таке буде, просто пишете в Hator, і вони щось з цим обов'язково зроблять. Я думаю, що за 25 тисяч гривень там буде нормальний сервіс. Але якось отак вийшло, що крісло, ну, по факту нове, а вже отак скрипить. Ну а з приводу ціни, то так, ціна велика, проте загляньте під відео, там є промокод, який допоможе вам купити будь-який девайс, не тільки це крісло, а взагалі будь-який ігровий девайс в магазині Зона51 зі знижкою. Користуйтеся, якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, можете підписатися на канал і побачимось у наступному відео.